Маршруточні протистояння та парад секс-меншин. На черговій сесії міської ради саме ці два питання викликали найбільш жваві обговорення та навіть суперечки серед депутатів. Хто за що виступав та кого підтримував, знає Оксана Щербак.
Без міського голови і сесія не сесія. Поки очільник міста у відпустці, депутати сонливо займають місця, забувають почати засідання звичним гімном та ніяк не реагують на депутатські запити. Втім, один з них все ж привертає загальну увагу – тариф у маршрутках. 4 гривні встановили на основі великого пасажиропотоку. Але чи перевіряли кількість пасажирів у транспорті насправді, невідомо.
В міській раді немає жодного нормативного документу, який зобов'язує будь-які виконавчі органи, громадські організації, структурні підрозділи виконавчого комітету Сумської міської ради визначити все ж таки цей пасажиропотік.
На думку багатьох, для того, аби тариф у 4 гривні був обґрунтований, перевірити пасажиропотік необхідно. До обговорень прагнуть долучитися транспортні активісти, але секретар міськради їм слова не дає. Наступна заява викликає ще більший резонанс. Фракція «Опозиційний блок» просить депутатів заборонити у Сумах парад секс-меншин.
Мы категорически против, потому как некоторые политические силы уже сейчас запускают такие мысли, что не против и в городе Сумы провести, потому как мы считаем, что семейные ценности для наших граждан, и я считаю, что большинство жителей города Сумы нас поддержит, намного важнее, чем так называемые ценности европейские.
До слова, у Києві розпочався тиждень заходів, присвячених правам секс-меншин. На відкритті супротивники руху ЛГБТ пікетували малу оперу, де проходив захід. Протестуючих стримували правоохоронці. Можливих сутичок очікують і 18 червня під час маршу рівності. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.